Я відповім просто. В визначенні війна для мене це війна. Це е, завжди е, горе, це біль, це смерть. Ну, ось так коротко. <clears throat> Як я відношуся? Ну, звісно, я відношуся е, до цього негативно, тому що, тому що це відбувається е, у нас на території України. Коли це відбувається м, десь там е, на Сході, маю на увазі в Азії, ми це не так болісно відчуваємо і ми, можливо, не так переймаємося. Десь там чуємо в новинах, особливо, особливо, напевно, не, не задумуємося над тим, чому виник той конфлікт, той чи інший конфлікт. Десь трошки переймаємося, мабуть, тим, що під час бомбардування загинуло там десять-двадцять людей. Але коли це відбувається в тебе в країні, то це стосується, мабуть, кожного, хто себе, <clears throat> хто себе вважає українцем, ну, якщо не є за національністю українцем. Ось, тому це завжди, це завжди погано. Війна – це завжди погано і це завжди негатив. Це насправді таке запитання, звісно, непросте, тому що, ну, якщо приїхати туди, поближче до лінії розмежування або на так, так названий нуль, нульову відмітку, там хлопці, звісно, думають по-іншому, тому що м- там хлопці готові йти, бігти в атаку, готові братися за горло ворога. А, от. Але, але насправді це можливо помилково. Можливо. Я не, не буду стверджувати. Чому поясню? Тому що якщо, якщо думати ось цим даним місцем, так, якимось даним населеним пунктом, можливо і так, ми виграємо цю маленьку, маленьку цю війну, маленьку битву. Але що буде у відповідь? Тому що насправді з того боку зосереджено дуже багато, ну, дуже багато техніки, дуже багато небезпечної техніки. І як би все-таки не говорили нам і Що б не говорило керівництво, поки що ми в цьому програємо. Маю на увазі в накопиченні е- військ, можливо, не, не військ як живої сили, але військової техніки, сучасної військової техніки. Ось. І ту політику, яку проводить держава і керівництво, десь вони, можливо, якоюсь частиною праві, тому що насправді, якщо запитатися у будь-кого пересічного громадянина, а навіть у тих от жінок, що б ви робили, вони б, звісно, казали, давайте йдемо і прямо до, до стін Кремля. Але насправді воно виглядає зовсім по-іншому. Я думаю, що ті, хто будуть нас слухати, ті, хто розбирається в цій справі, вони мене зрозуміють. Розшифровувати не буду, тому що це насправді дуже довга справа. Про це нам розкаже історія, можливо, через років п'ятдесят. Чи виправдала вона зараз на даний момент? Так, вроді би щось помінялося в свідомості людей, але не в головах можновладців, на жаль. Тому що, ну, фактично, шило на мило, давайте будемо відвертими, як крали, так і крадуть. Корупція як була, е, така і є на даний момент. Тому е, відбулися зміни чи не булося, це покаже історія. Я не історик, я е, не аналітик, я не провидець для того, щоб щось говорити. Ну тут, чесно кажучи, тут фактично нічого і не помінялося в свідомості багатьох людей. Тому що народ як гуляв, так і гуляє. Як ходили до ресторанів, до нічних клубів, так і ходять, слухають веселу музику. Для них, для них немає війни насправді. Вона відбувається там. А ті люди, які живуть, там, не знаю сказати навіть в сто п'ятдесят кілометровій зоні від розмежування, там це відчувається, тому що тільки коли заходить сонце, в будь-якому місті, в будь-якому селі там, чи посілку, як говорять на Сході, це відчувається відразу, тому що ну, якась така смута, якась скутість, натяжка відчувається. Ось. Тому що не розумієш насправді, що чекати з тієї темноти, тому що ну, там, на, на лінії розмежування, не всі на нашому боці. І я, я це відчував на, ну, на власній спині, коли ти е, хочеш не хочеш, але відчуваєш чужі погляди. Розмова, інтонація, жести, як, як люди себе ведуть. Е, ще раз повторюся, це відчувається там. Тут, можливо, для деякого відсотка людей, які включилися в цю боротьбу, які їздять туди, які приїжджають звідси і бачать цю різницю, і вони не розуміють, чому так.
Дивіться, я вам поясню на прикладі поліції, яка би вона там не була погана, хороша, кричали, давайте нову поліцію, ура, у нас нова поліція. Тепер, коли нова поліція робить щось, у нас кожен собі а, має, має за право і, і вважає за потрібне посміятися над нею, яка б вона не була. Цікаво, як би вони це робили за кордоном. І кажуть, нам не треба поліцейської держави. А в іншому випадку ніхто не хоче жити за правилами. То де правда? То хто хоче мінятися? Я, я ні в якому випадку не стою на, на сторону поліції, я їх не захищаю. Але я говорю, у нас люди не хочуть мінятися. Я вам просто на, на прикладі от, даного, даного часу, даних от, цих подій, які у нас відбуваються останніми днями. Ось крутили діда за картоплю. Одягнули наручники. А одягнули чому? Ну, тому що там не можна продавати. А чому дід давав на ногу? Чому він біг? І що повинен думати поліцейський? А може в нього наркота? Ну, всяке може. Чому, якщо неповнолітній може продавати наркоту старша людина? Це я просто так, це припущення. Я знову ж таки говорю, я не стою на бік поліції. Але дійсно захотіти щось поміняти. І не дивитися туди, в сторону Інститутської вулиці, а дивитися насамперед в себе під ногами, в себе на руки, не знаю, в себе вдома зробити порядок, почати з цього. З під'їзду лампочку вкрутити, не чекати, поки хтось це зробить.